Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині. При покупці великої упаковки сто п'ятдесят грамів ви заощаджуєте до п'ятдесяти відсотків.
Кляті східці. Вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Новинка Геровітал Енерджі – ще більше заліза для добрих справ. Геровітал Енерджі – прийом раз на добу.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Лакалут Фікс надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і зменшує запалення ясен.
І ціна хороша, економний. Лакалут Фікс.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, коли Збройні сили України звільнили селище Козача Лопань на Харківщині, стало відомо про зникнення трьох братиків – шестирічного Ростислава, восьмирічного Ярослава та одинадцятирічного Святослава Волошиних. Діти зникли раніше, ще під час російської окупації, і є підозри, що їх могли вивезти до Росії або на тимчасово окуповані території. Утім, поки це лише припущення. Через те, що діти зникли в окупації, процес пошуку значно ускладнений і досі неможливо отримати точну інформацію про обставини зникнення братів Волошиних. І все ж ми не втрачаємо надії знайти хлопчиків та дуже сподіваємося на вашу допомогу, уважність і небайдужість. Тож, якщо ви впізнали дітей або маєте будь-яку інформацію про їхнє місце знаходження, будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні.
Ми також просимо вас поширити цю інформацію у своїх соціальних мережах. Це допоможе охопити більшу аудиторію та підвищити ймовірність отримати важливі свідчення або інформацію. Без перебільшення, кожна деталь має значення, і ваша активність може суттєво вплинути на пошуки зниклих братиків. Заздалегідь дякую вам за небайдужість. Також у селищі Козача Лопань на Харківщині зникла п'ятнадцятирічна Каміла Неронова. Інформація про зникнення Каміли з'явилася наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього.